І я під враженням не знала, що ось воно так відбувається. Дуже вражена була сьогоднішньою колекцією дизайнерки. Мені сподобалося, <laughs> як дівчата представляли цей одяг. Чесно, я прям себе уявила <laughs> fashion.
Чотири дні, і Львів знову перетворився на серце модного життя України. Цьогоріч Lviv Fashion Week став більше, ніж просто подіум. Це місце, де мода перетворюється на голос часу, де стиль поєднується з солідарністю, а кожен образ з історією.
Це є ком'юніті, це є середовище людей, які е, несуть українську культуру, які підтримують. Тому однозначно це є ком'юніті і більше, ніж просто фешн-подія.
Мода має силу змінювати. І цього року Lviv Fashion Week про більше, ніж тренди. Публіка могла потрапити на події за благодійний донат, а зібрані кошти підуть на підтримку сорок сьомої окремої механізованої бригади, де служить багаторічний фотограф тижня Ігор Федорів.
Відбулись дуже гарні інклюзивні покази. Також всі решта дизайнери також представили класні колекції. Ну і в принципі можна сказати, що ми задоволені. Збір наш на сорок сьому окрему механізовану бригаду також просувається. Коли я вчора дивилася, то було двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Наша мета триста тисяч. Я думаю, що ми дозбираємо все-таки до цієї мети. Більше людей було, скажімо так, пов'язаних не з модою, пов'язаних з, з Збройними силами України, пов'язаних з реабілітацією, пов'язаних з волонтерськими організаціями, з благодійними організаціями. Вчора в показі Юлія Крос, який відкривав покази тут на основній локації бар в Іван-Холлі, також були представники різних організацій в якості моделей на подіумі. Тобто це був інклюзивний показ з багатьох параметрів.
LEV Development – один із партнерів тижня моди. У компанії кажуть, підтримка культури, моди та мистецтва – це вклад у майбутнє нашої ідентичності.
Компанія LEV Development вкотре підтримує події Lviv Fashion Week, і насправді нам дуже приємно, що цього року ще більше відвідувачів, ще більше людей, адже мода і мистецтво – ці цінності, які дуже близькі, особливо для нас, і це ті речі, які формують нашу культуру. Ми дуже раді, що багато людей, насправді дуже багато цікавих показів, впевнені, що всі глядачі залишаться з гарними позитивними емоціями.
Освітня програма Lviv Fashion Week – ще один важливий вимір події. У партнерстві із західноукраїнським кластером модної індустрії та Fashion Park Львів відбулися дискусії про моду, ідентичність і національну репрезентацію.
Цього року ми включили таку рубрику, як International Fashion Talks, де ми залучили наших партнерів з-за кордону. Це представники піар-агенцій берлінських провідних, які спеціалізуються по напрямку fashion, Це такий Томас Ергард і його агенція Project Hippe. Також це колишня топ-модель і міжнародний фешн-експерт Варіді Папст, яка пройшла дуже цікавий шлях, знімалася і ходила по подіумах одягу Оскар де ла Рента, і навіть ходила з шістнадцятирічною Наомі Кемпбелл. Ну, тобто люди, які дійсно мають класну експертизу і погодилися нею поділитися. Цьогоріч це було онлайн, але на наступні роки ми плануємо все ж таки залучати таких гостей сюди офлайн. Також у нас був дуже цікавий захід з Оксаною Караванською, Мар'яною Гірняк і засновницею бренду Оліс Христиною Оліярник. І ми, власне, говорили дуже цікаву тему про те, чому українське таке особливе і як варто його підтримувати і, скажімо, глобально говорити про те, що воно класне, і людям доносити цей меседж, що варто підтримувати своє.
Колекції дизайнерів – це цілі історії, сплетені з емоцій і натхнення. Учасники події зізнаються, сьогодні мода багатогранна, відкрита до інтерпретацій, і кожен може знайти в ній щось близьке серцю.
Я надихалася образом сучасної жінки, і колекція створена в стилі city chic, тобто шикарна, розкішна жінка в місті, адаптована до сучасного життя. Вона і працює, і відпочиває. Це одяг, який можна мультифункціонально використовувати як і вдень, так і на вечірки, там зустрічі з друзями, для офісного стилю. Ну і, власне, я хотіла передати всю красу жіночого тіла завдяки цим драпірованим легким тканинам, натуральному льону, жіночному силуету.
Вперше я потрапила на показ Ксенії Сербін, дуже сподобалася її колекція. Вона в таких, знаєте, ніжних, блакитних, жовтих кольорах, і вона настільки передає якусь таку атмосферу іменно України, іменно нашої незламності, незалежності, і загалом колекція гарна.
Lviv Fashion Week завершився, але залишив по собі головне – відчуття спільності, натхнення і віру в силу культури. Христина Кругляк, Семен Пулик, Правда Тут, Львів.